Слава, честь і хвала нашому великому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Прочитаємо з послання до Римлян, шостий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Говорю я по-людському через неміч вашого тіла. Бо як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистоті й беззаконня на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за рабів праведності на освячення. Наш розум обмежений і немічний, тому Бог багато істин у Писанні пояснює на прикладах, зрозумілих нам з життя, так би мовити, по-людськи, як ми прочитали. Те, що для наших очей поки невидиме, стає більш зрозумілим через порівняння з життєвими прикладами. Потрібно переконатись, що Бог і справжні цінності стоять у нас на першому місці. І якщо це не так, то необхідно переглядати все своє духовне життя. Якщо ми прагнемо до світських цінностей більше, ніж до духовних, то не варто обманюватися, що Бог на престолі нашого серця і що Він воістину для нас Господь, не на словах, а насправді. У кожного з нас є свої схильності в інтересах, цілях, роботі, але кожен може на власному прикладі проаналізувати, які якості та зусилля при цьому виявляє. Наприклад, займаючись чимось, я періодично замислююся, чи докладаю я не менше зусиль у своєму духовному житті. Так я знаю, що під час занять, роботи, можливо, в спорті, на роботі потрібні. Що нам потрібно? Постійність потрібна? Без цього результату не буде, але шкода усій справі. Що нам ще потрібно? Можливо, техніка виконання, вірна технологія, в залежності від того, чим ми займаємося. Від цього залежить значний відсоток успіху. Далі що потрібно?
Багато де потрібна техніка безпеки. Ігноруючи її, довго можна не попрацювати, адже у найкращому разі будуть травми, а в гіршому може бути навіть смертельний результат. При окремих видах спорту, небезпечному робочому процесі. Далі, що нам ще потрібно, коли ми чимось займаємося? Зусилля потрібні. Без них це не робота, а марно витрачений час. Ще що потрібно, може хтось підкаже? Поради більш досвідчених нам потрібні? Буває, що бачиш грубі помилки новачків, кажеш їм про них, але реакції немає. Знаю, що ці люди довго не попрацюють. Не бачачи результатів, можливо, розчаруються, зламаються, як можуть казати. Є й інші складові успіху. І періодично я порівнюю, а чи додаю я хоча б стільки ж постійності і цих навичок, цих принципів у своєму духовному житті. Чи слідую важливим духовним істинам у своєму житті, яким не заздрити, не засуджувати, не злословити, виявляти послух тощо. Чи дотримуюсь я правил духовної безпеки, чи спокушаю Господа? Всі ми знаємо ці прості істини. Не дивитись непотрібне, не перебувати в сумнівних компаніях, не витрачати багато часу на порожні заняття, не фліртувати і багато іншого. Далі. Чи докладаю у досягненні християнських якостей найбільше своїх зусиль? Я прислухаюся до порад духовно досвідчених служителів, чи вважаю себе в питаннях, з яких отримую поради, розумнішим? Наприклад, спортсмен – це не той, хто сидить на стадіоні з банкою пива і кричить, як має грати його улюблена команда. А хто це взагалі? Мабуть, все ж таки це той, хто на полі з командою досягає перемоги. Також і християнин – це не той, хто лише сидить у зібранні та оцінює, хто як служить, але той, хто разом із братами та сестрами успішно практикує духовні істини у єдності з іншими, служить Богові.
Ті, що працюють або мають свій бізнес, знають, що потрібно для успіху. Що потрібно? Виявляти повагу та послух до начальства потрібно. Не пропускати роботу потрібно. Постійно вдосконалювати свої навички, бути в курсі всіх важливих змін, сплачувати, можливо, податки і багато чого іншого. Якщо щось упустити, від бізнесу нічого не залишиться, чи, можливо, звільнять із роботи. Тому перерахованими правилами не жартують. А чи так ми ретельні до власного духовного зростання, до відвідування служінь, до послуху служителям? Господь, бачачи недбалість у приношеннях, так дорікає свій народ. Давайте згадаємо з книги пророка Малахії, перший розділ з шостого по десятий вірші. Шанує син батька, а раб свого пана. Та якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх переді мною, говорить Господь Саваот, вам, священники, що погорджуєте моїм іменням та й кажете: чим ми погордили іменням твоїм? На жертівник мій ви приносите хліб занечищений і кажете: чим тебе ми зневажили? Тим, що кажете ви, трапеза Господня, вона погорджена. І коли ви приносите в жертву сліпе, це не зле? І як кульгаве та хворе приносите, чи ж це не зле? Принеси-но подібне своєму намісникові, чи тебе він вподобає, чи підійме обличчя твоє, промовляє Господь Саваот. А тепер облагайте ви Боже лице, і хай стане для вас милостивим. З ваших рук це було. То хіба кому з вас він обличчя підійме, говорить Господь Саваот. Хай хто серед вас замкне двері святині і не буде надармо освічувати мого жертівника. Я не маю вподоби до вас, говорить Господь Саваот, і з ваших рук не вподобаю дару. Ставитися до духовних цінностей і служіння так недбало, як ми не можемо дозволити собі ставитися навіть до земних справ, це зневажати Господа.
Ставитися до духовних цінностей і до служіння так недбало, як ми не можемо дозволити собі ставитися навіть до земних справ, це зневажати Господа. Працівник, який отримує зарплату, або бізнесмен, який отримує прибуток, це не співчуваючі у цій справі, у цій галузі. І не тільки той, хто цікавиться цією сферою діяльності, або просто думає про це, спілкується з іншими про це, відвідує якесь підприємство. Це той, хто домагався цієї роботи, був прийнятий на умовах роботодавця, працює на його умовах та виконує поставлені задачі. Так само християнин – це не просто той, хто вірить у існування Бога, цікавиться духовними питаннями, спілкується з віруючими знайомими, спостерігає за перебігом богослужінь. Християнин – це той, хто отримав прощення у Бога на його умовах, присвятив себе пізнанню та виконанню волі Божої, перетворюється на образ Христів, поглиблює стосунки з Богом. Студенти знають, як потрібно ставитися до навчання. Важливими є і відвідування занять, і старанність, і виконання навчальної програми. Найбільш трепетне у них ставлення до іспитів. І якщо щось було втрачено, то студент перед іспитами готовий цілодобово вчити, не спати, аби підготуватися і здати іспит. А чи настільки ми старанні, навчаючись шляхам Господнім, практикуємо чи вправляємось у тому, що дізнаємося від служителів? Якщо ми бачимо, що в чомусь духовно не досягли успіху, чи повертаємо всіма силами втрачене. Цар Давид міг говорити, коли ставив перед собою Божу мету. Давайте згадаємо Псалом сто тридцять перший, третій та четвертий вірші. Не ввійду я в намет свого дому, не зійду я на ложе постелі своєї, не дам сну своїм очам, дрімання повікам своїм.
Один пастор у минулому був наркоманом, але коли покаявся і став служити таким самим колишнім наркозалежним, то казав їм: служіть Богові так само, як ви раніше кололися. Він мав на увазі рівень старань і силу прагнень служити Господу. Згадаємо знову слова апостола Павла: як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистоті і беззаконня на беззаконня, так тепер віддавайте члени ваші за рабів праведності на освячення. Багато людей мають свої улюблені захоплення. Іноді люди, зокрема й християни, готові витратити скільки завгодно часу чи багато грошей, щоб придбати щось або для колекції, або для улюбленого заняття, чи для придбання якоїсь технічної новинки. Чи готові ми прикласти подібні прагнення, щоб позбутися, скажімо, своєї нестриманості, дратівливості, духовних лінощів? Хай кожен із нас зараз згадає, чого він у своєму житті досягає найбільше. Чи докладаємо ми таких же зусиль для виконання волі Божої? Може, хтось любить дивитися серіали, інші передачі, сидіти в інтернеті чи читати книги більше, ніж спілкуватися з Богом, читати Біблію. Можливо, виходячи з дому, ми стурбовані власним зовнішнім виглядом більше, ніж своїм духовним станом. А чим найбільше зайняті наші думки? Отже, що в нас на першому місці? Бог чи щось інше? Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, з п'ятдесят четвертого по п'ятдесят шостий вірші. Промовив же він і до народу: як побачите хмару, що з заходу суне, то кажете зараз: зближається дощ, і так і буває. А коли віє вітер південний, то кажете: буде спекота, і буває. Лицеміри, лице неба і землі розпізнавати ви вмієте, чому ж не розпізнаєте часу цього? Сам Господь викривав людей, які досягли успіху у передбаченні погоди, від якої залежала їхня земна робота та інші справи.
Ми можемо уважно стежити за станом наших земних справ і в той же час не помічати відвідування нас Господом, Його слова до нас, але вдавати, що духовні питання у нас в пріоритеті. Бог називає таких людей лицемірами або акторами в масках. Цікаво, що якщо у людини з'явиться можливість обійняти престижну посаду, то вона погодиться на суворі правила дрес-коду в одязі, готова хоч щодня ходити в костюмі та краватці. У той же час на недільні богослужіння можуть приходити в неналежному одязі. І хоча за таке з Царства Божого не виганяють, це говорить про ставлення християнина до Бога. Коли людину приймають на роботу у солідну організацію, то стежать за обов'язковими правилами ввічливості щодо клієнтів, замовників, спонсорів. І кожен виявляється готовий відповідати ввічливо, незалежно від поведінки та манер клієнта, аби продовжувати далі працювати та отримувати гідну зарплату. Водночас у церкві часом зухвало ставляться один до одного, можливо, до служителів. Виходить, що зарплата важливіша за вічну нагороду від Бога. Зараз я наведу декілька порівнянь із Біблії, на яких Бог пояснює духовні істини. Перший приклад – послання до євреїв, дванадцятий розділ, четвертий вірш. Ви ще не змагались до крови, борючись проти гріха. Цікавий образ змагань. Так, давньогрецький письменник та історик Плутарх грецьке слово, яке перекладено у нас як «змагатись», міг використовувати в сенсі зав'язати відкриті битви з будь-ким. А слово «борючись» перекладається з грецької і як «воювати». Які ж якості виявляє воїн для бою? Він багато років готується воювати, має повне екіпірування, готовий померти заради перемоги. А чи готуємо ми себе так само старанно до духовної війни проти гріха?
Чи дбаємо про наше духовне спорядження, перераховане в Ефесянам шостий розділ? Пояс правди, броня праведності, взуття Євангелії, щит віри, шолом спасіння, меч Слова Божого. Ми знаємо, скільки бійців гине від того, що вони чимось не забезпечені, чи знанням, досвідом, чи сучасною зброєю, чи засобами захисту тощо. Так само можуть духовно гинути християни, нехтуючи чимось із переліченої повної Божої зброї. Ще битва, як написано, до крові, до якої закликає апостол Павло, передбачає великі та болісні жертви, аби лише звільнитися від гріха, який нами заволодів. У кожного з нас, у кожного з нас є прекрасні та всі необхідні якості: наполегливість, старанність, постійність, рішучість, любов та інше. Тільки хтось використовує ці якості для досягнення істинних цінностей, а хтось тимчасових земних. Нам потрібно навчитися застосовувати ці якості у вірному напрямку для досягнення Божих цілей. Ще одне місце Писання, на якому Бог теж пояснює духовні істини. Перше Петра, другий розділ, другий вірш. І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Без молока, насамперед грудного, немовля буде, м'яко кажучи, неспокійним. Годування немовляти розраховують буквально погодинно, і якщо прийом молока затримати, про це почують всі. Але як тільки бажане молоко отримано, дитина заспокоюється. За словами апостола Петра, так само ми повинні прагнути духовної їжі, Божого Слова, щоб ним вирости вам на спасіння. Якщо немовля не бажає щодня, не кажу вже кожні кілька годин, приймати їжу, воно серйозно хворе. І не те, що не ростиме, але може і померти.
Текст Писання має на увазі не лише чути чи читати, а й розмірковувати. Слово, перекладене у нас як духовне молоко, у грецькому оригіналі має значення розумний, розважливий, логічний. А слово «полюбіть» має значення дуже сильного бажання. І перекладається з оригіналу як дуже сильно бажати. Воно вживалося, наприклад, для передачі бажання оленя у його прагненні до потока води. Пам'ятаєте з псалмів? Чи є у нас подібна духовна спрага до духовної їжі, без регулярного прийому якої наш дух не має спокою? Або бажання плоті заглушають спрагу духа, а читання Біблії викликає позіхання. Ще один приклад з Писання, щоб нам побачити духовну істину. Перше Коринтян, дев'ятий розділ з двадцять четвертого по двадцять сьомий вірші. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується. Вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Тут апостол Павло робить ще одне сильне порівняння. Домагатися духовного зростання та освячення з таким прагненням, як бігун, який розраховує на перше місце. Інакше він не отримає нагороди, і всі його зусилля та підготовка виявляться марними. Тут не йдеться про суперництво з іншими християнами, але показані зусилля та наполегливість, які нам потрібно виявляти, щоб отримати нетлінну нагороду від Бога. Боротьба з ділами плоті – це справжня духовна війна, у якій потрібна радикальність і безкомпромісність. Ще раз повторю, боротьба з ділами плоті – це справжня духовна війна, у якій потрібна радикальність і безкомпромісність, адже неповна віддача – це ніби бити повітря, тобто марнування часу і зусиль.
Павло згадує про утримання від усього у цій боротьбі, тобто будь-яке сумнівне заняття, порожнє проведення часу або навіть духовне життя на півсили ведуть до духовної дистрофії та нездатності чинити опір справам плоті. Християни, які бажають піти легким шляхом, повинні пам'ятати, що без серйозної самодисципліни не дійти до мети. А наша мета – не лавровий вінок, який за кілька днів зав'яне, а життя вічне, задля досягнення якого варто йти на будь-яку стриманість та жертви. Амінь.